Доброго дня всім добрим людям. Пам'ятаємо, що Україна – це оплот демократії, сама демократична держава на планеті. І будь-хто, хто цього не розуміє, то він глибоко помиляється. Ну і стосовно такої довгої тиради, я почну своє відео з того блудослов'я чи словоблудства, яке люблять наші керманичі заявляти і яке вони люблять застосовувати по відношенню до людей, щоб їх одурити. І так, зростання прихованих резервів, звуження мобілізаційних дир, поступове поліпшення військових очікувань і стриманий попит населення на державні послуги свідчать про стійкість режиму керованої гнучкості за поточних умов. Тобто стійкість режиму є, він доволі стійкий, цього ніхто сьогодні не заперечує, і тому всі ті слова про те, що хтось там владу якусь там збирається міняти або ще щось, це все маячня, дурня, яка не має жодних під собою не тільки правових підстав, а жодних фундаментальних підстав, в тому числі і не забезпечена матеріальними ресурсами для такого дійства. Ну і стосовно того, що порадувало нас Міністерство оборони України, яке подало до Кабінету міністрів спрощену постановку на військовий облік і, в принципі, те, що я і раніше говорив. Якщо короткі обісрані руки держави не дотягнулися до вас, то це питання часу. І хто не розуміє, що ця тиранія укріплюється і розширюється, то це його персональні проблеми, і рано чи пізно він з ними стикнеться, оскільки на сьогоднішній день вона укріплюється, розширюється, і це реалії нашого життя. Ну і стосовно цього, що спростили цей процедуру обліку, тобто автоматично чоловіків від 17 до 60 років, якщо у вас не було відстрочки або ви не були на обліку, то вас автоматично ставлять на облік. Неважливо, ви погоджувалися з державною політикою, чи не погоджувалися, чи ви приймали присягу, чи ви не приймали присягу державі України. Це називається укріплення державного рабства. І це державне рабство, його потрібно розуміти, оскільки якщо ви раніше були підлеглим держави, то на сьогоднішній день це замінено словом громадянство. Але суті від цього не міняється. Тобто вільна людина на планеті Україна, як я кажу, не може існувати без того, щоб вона не була чиїмось рабом. Тобто ти мусиш бути громадянином якоїсь держави для того, щоб тебе доїли, для того, щоб з тебе знімали податки, і для того, щоб ти підтримував цю тиранію, яка є в державі. Оскільки, чому я вважаю, що це тиранія, тому що в жодній державі на сьогоднішній день не зменшується оподаткування, а звуження держави – це є зменшення оподаткування, зниження цін і так далі, і тому подібне. І тому всі сучасні держави, вони є по відношенню до людини, вони не є з любов'ю зроблені, а вони є терористичними, оскільки забирають у людей частину їхнього доходу. І ця частина доходу, якщо раніше там було десятина, то на сьогоднішній день це порядка 40-50, а то як в інших державах там протестантських півночі, до 56-58% зростає оподаткування. Ну і що стосовно взяття на облік цих людей, то вони взяли на облік призовників з 1 січня до 31 липня будуть постановляти тим, яким виповнилося 17 років, які вперше беруться на військовий облік. Ну і можна це зробити дистанційно, що це через застосунки там, а можна і особисто. Тобто, як лошара має бажання, так він може собі записати в рабство. Оскільки я думаю, що більшість сучасної молоді буде записуватися через застосунок, бо це комфортно, це добровільний запис в рабство, він зроблений так, щоб воно було записано з комфортом, тобто з комфортними умовами. І постановка на обліку здійснюється без обов'язку проходження ВЛК. Тобто людина йде, стає на облік, а їй через місяць чи через два виписують повістку, каже, прийди, пройди ВЛК. І вже виникає одразу обов'язок, бо якщо ти вже не прийдеш, то ти вже ухиляєшся від проходження ВЛК, відповідно, ти неблагонадійний і, відповідно, до тебе будуть застосовуватися там уже в перспективі як фінансові, так і інші санкції. І тому ця людина, яка стає на облік, а це вже стало обов'язком держави поставити всіх на облік, і фактично припиняються ці дири, про які я, мобілізаційні дири, про які я говорив раніше. Ну і автоматична постановка на облік всіх громадян України чоловічої статі підвели під те, що це зменшить кількість ручних операцій та потребу відвідування територіальних центрів. Ну і якщо хтось пам'ятає, я говорив про те, що в Україні В диявольському експерименті об'єдналися три гілки, а саме фарисеї, саддукеї і есеї, які утворили тут експеримент, який, в принципі, увінчався успіхом, оскільки режим уже має доволі, доволі, доволі високу стійкість. І на сьогоднішній день нічого там нового чи іншого, чи чогось те, чого я придумав, на сьогоднішній день немає. Ну і автоматично порадували також, що нібито будуть автоматично знімати з обліку людей, які там досягли віку 60 років. Ну, їхня автоматичність завжди буде полягати в тому, що вас будуть тероризувати незрозумінням, створювати там якісь штучні перешкоди, умови, і це з часом воно повилізає, і таких випадків будуть не поодинокі, а це буде системна праця, яка будуть сумніватися, наприклад, що в тебе в паспорті записано не той день народження і рік народження, для прикладу. І ти як слон будеш шукати свідоцтво старе про народження, про своє народження, для прикладу, ще в Радянському Союзі. І тоді в 78-му році було введено поняття громадянства, оскільки люди жили в Радянському Союзі до 78-го року такого поняття, як громадянство, не було. Паспорти громадян взагалі не містили такого поняття. Ну, це історія, яка нікому сьогодні не потрібна. Сьогодні комфортно жити в умовах, які створюють рабовласники для своїх рабів. І цей комфорт, він з кожним днем збільшується. Тобто ви переходите в електронну форму, тобто ви стаєте цифровою людиною там з десятизначним цифровим знаком, і на цьому вся ваша особистість, всі ваші переконання там і так далі, воно все закінчується саме в цифровому просторі. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.